Повітряна тривога в Україні. Ворог запускав ще з вечора безпілотники і з ночі безпілотники, також ракети летять по Україні. Будемо відстежувати цю ситуацію. Перебувайте в укриттях. А про а, ті новини, які вже нам відомі станом на цю годину, я вам докладно розповім. Ворог завдав ударів по Одесі. Внаслідок ворожої атаки поранення дістали двоє людей. Про це повідомив начальник Одеської міської військової адміністрації Сергій Лисак. Пошкоджено об'єкт інфраструктури та цивільні будівлі. В одному із районів міста виникла пожежа на верхніх поверхах житлового будинку. В іншому пошкоджено магазини та станцію технічного обслуговування. Постраждалим надається уся необхідна допомога. Всі відповідні служби працюють на місцях. Цієї ночі росіяни атакували Дніпро із дронів. Про це повідомив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олександр Ганжа. В одному з районів міста сталася пожежа. Пошкоджені адмінбудівля та авто, попередньо люди вціліли. Президент України Володимир Зеленський заявив, що українська делегація вже прибула до Женеви та готується до продовження тристоронніх перемовин. Про це глава держави сказав у традиційному вечірньому відеозверненні. За його словами, зараз усі очікують нового раунду зустрічей, однак Росія водночас готує нові удари по Україні. Президент України наголосив на тому, що розвідка доповідає про підготовку масованих атак по енергетичній інфраструктурі наприкінці зими. Зеленський підкреслив, що чим більше агресії з боку Російської Федерації, тим складніше буде досягти будь-яких домовленостей за столом перемовин, і партнери мають це розуміти.
Зараз усі чекають продовження тристоронніх зустрічей. Наша делегація вже в Женеві, вже готується до перемовин. Росія не може стояти проти спокуси останніми днями зимового холоду і хоче болісно вдарити по українцям. Чим більше це зло від Росії, тим усім буде складніше про щось домовитися з ними. Партнери повинні це усвідомлювати. Передусім це стосується Сполучених Штатів. Скоро будемо відзначати вже рік максимально активної дипломатії, на яку пішла Україна. Ми погодились на всі реалістичні пропозиції Америки, починаючи з пропозиції припинити вогонь. Безумовно і довготривало. Росія відкидає, продовжує штурми на фронті та удари по наших містах, по енергетиці. Розраховуємо, що партнери будуть діяти, щоб примус агресора до миру реально працював.
Німеччина практично вичерпала власні запаси ракет протиповітряної оборони, які могла передати Україні. Про це заявив міністр закордонних справ Німеччини Йоган Вадефуль.
За його словами, Берлін уже передав Києву весь доступний ресурс систем протиповітряної оборони та ракет до них. Вадефуль наголосив на тому, що більшість ракет для комплексів «Петріот» виробляється у Сполучених Штатах Америки, а нова продукція одразу спрямовується в Україну. Міністр підкреслив, що Еф Ер Ен надала максимально можливий обсяг допомоги та фінансує постачання засобів Пе Пе О. У Берліні закликали інші європейські країни активніше долучатися до підтримки, оскільки власні можливості Берліна наразі обмежені. Американський сенатор-демократ Річард Блюменталь закликав посилити військову допомогу Україні. Про це він заявив на прес-конференції під час свого візиту до Києва. За словами сенатора, Володимир Путін не зацікавлений у мирі, тож на Росію потрібно тиснути силою. Блюменталь запропонував передати Україні крилаті ракети «Томагавк», додаткові перехоплювачі для «Петріот», більше літаків еф шістнадцять та розширити санкції проти Російської Федерації. Він наголосив на тому, що єдиний шлях до миру – це сила та посилення економічного та військового тиску на Кремль.
I personally feel that Vladimir has no interest in peace, and therefore we should be providing the military aid, Tomahawks, interceptors for Patriots, more F sixteen,
Особисто я вважаю, що Володимир Путін не зацікавлений у мирі, а тому ми маємо надавати військову допомогу. Крилаті ракети «Томагавк», ракети-перехоплювачі для «Петріот», більше літаків еф шістнадцять, виробництво дронів, широкий спектр необхідного військового озброєння, а також ухвалити санкційний законопроєкт, який завдасть потужного економічного удару Володимиру Путіну, щоб примусити його сісти за стіл переговорів.
drone production, a, an array of military weaponry that is needed, but also to sanction,
Він розуміє лише силу.
will impose a sledgehammer of
Батько застрелив двох своїх неповнолітніх дітей, а після цього покінчив життя самогубством. У селі на Львівщині чоловік стріляв із мисливської рушниці в дітей, яким було тринадцять та п'ятнадцять років. Мешкали вони разом із батьком та бабусею. Родина вважалася благополучною. Мама у цей час була за кордоном у відрядженні. Правоохоронці з'ясовують, що могло стати причиною трагедії, та перевіряють можливі мотиви, зокрема й версію сімейних конфліктів.
Вони приходили на збори навіть вдвох. Розумієте? Тому можемо ми зробити висновок, що сім'я дуже добре ставилася до школи і особливо до своїх дітей. Вони були в курсі всіх подій. Вони завжди допомагали школі, вони підтримували дітей.
Та не було таких сварок, щоб то, знаєте, а якщо навіть були сварки, ніхто не скаже. Сім'я є, то є темний ліс. Ми, я б ніколи не подумала, я його з маленьку знаю, що він таке міг скоїти, такий злочин, щоб дити, діти постріляти, то то просто в голову не вкладається.
Складна ситуація з електроенергією та теплопостачанням не перешкода для культурного життя столиці. Зокрема, усі київські театри продовжують працювати. Про те, як за будь-яких графіків відключень вдається приймати глядачів Київському театру драми і комедії на лівому березі, дивіться у нашому сюжеті.
Київський театр драми і комедії на лівому березі підготувався до роботи в умовах відключення електроенергії ще наприкінці дві тисячі двадцять другого року, під час перших російських атак на українську енергосистему. Тоді друзі закладу подарували йому потужний дизельний генератор. Цієї зими установка працює фактично постійно.
Звісно, це дуже доволі непрості часи, які ми зараз переживаємо, але ми всі разом переживаємо ці часи, і не тільки театр, а й всі. Тим паче, що, слава Богу, в театрі є генератор, який дозволяє нам працювати, світло, в гримерках тепло і, звісно, в залі на сцені не так тепло, як у нас в гримерках, але ми плекаємо надії на найкраще.
Це впливає на всіх нас, але ми всі в одному човнику, де всі намагаємось з цього вигрібати. Звичайно, це все дуже погано, але коли я про це думаю, я знаю, що хлопцям зараз на фронті в мільйон разів важче.
Через відсутність опалення глядачі дивляться вистави у верхньому одязі. Тим більше, що на час дії воєнного стану гардероби не працюють. Аби у випадку загрози з повітря люди могли якомога швидше одягтися і дістатися укриття. Однак усі ці незручності не заважають театрам збирати повні зали. Адже в темні часи потреба в прекрасному зростає.
І так дуже багато всього різного поганого навколо, а театр дає змогу відволіктися від цього всього.
Потрібне розвантаження, як моральне, так і фізичне, в принципі. Захотілося відпочити просто, та й все.
Навіть попри війну, обстріли і навіть от як ми зараз їхали сюди буквально під звуки баліс... збиття балістики. Це, зокрема, важливий елемент відпочинку, навіть важливий елемент переключення уваги, проживання якихось позитивних емоцій.
Прикметно, що не лише актори можуть підтримувати глядачів, а й навпаки. Про один із таких випадків, коли відвідувачі стали частиною вистави, розповідає актор Дмитро Олійник.
Була повна зала, був аншлаг, це був якийсь вихідний день, і несподівано світло вимкнулося, але глядачі дістали е, свої телефони, вімкнули світло, і от просто тисячу, не тисячу, <laughs> але сотні таких ліхтариків з, з глядацької зали світили на сцену. Актори, які працювали в цій виставі, Потім це ділилися з цим відчуттям як дуже емоційно піднесений момент.
Попри труднощі воєнного часу, український театр живе, готує прем'єри та має високий глядацький попит. А на окремі вистави квитки неможливо купити навіть за кілька місяців.
Вся Україна, окрім Одещини, червона, повітряна тривога триває. Перебувайте в укриттях, ну і будьте з нами.
Ми продовжуємо відстежувати, що саме відбувається в українському небі. Звичайно, вся офіційна інформація від Повітряних сил Збройних сил України буде дещо пізніше, коли триватиме і відбудеться дорозвідка. По Одещині, ти сказав, буквально перші хвилі шахедів уразили саме цей регіон. Крім того, без намагань атакувати Одещину ракетами з російського боку сьогодні теж не обійшлося. В Дніпрі пошкоджені адмінбудівля та авто, попередньо без постраждалих. Є інформація про те, що російські ракети із стратегічної авіації, зокрема класу Х сто один, прямували в бік Західної України. Івано-Франківщина, Тернопільщина, Вінниччина, Хмельниччина. Саме в небі над цими областями ракети фіксувалися. Ну а е, що вони мали на меті уразити на землі, будемо знати дещо пізніше, як і про ефективність роботи наших сил протиповітряної оборони. Черкащина теж в фокусі уваги у ворога цієї ночі. А якщо щось забула, перепрошую, просто на ходу скануємо зараз по моніторах інформацію, будемо повідомляти більше.
Та, ну і мер Львова Садовий, власне, казала Христина про Західну Україну, сказав, що ракети летять на Львів, тому а, будьте уважними, бережіть себе. Ми будемо говорити з Надією Тургонаковою, журналісткою медіаплатформи Кривбас Сіті, про ворожі атаки на Кривий Ріг. Пані Надія, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго ранку, студія. По-перше, хочу все ж таки підкреслити, що е, тривога триває, тому щоб містяни все ж таки е, перебували у безпечних місцях, але все ж таки росіяни атакували Кривий Ріг вчора ввечері, і наразі тривога триває, і росіяни атакують Дніпро, як ми знаємо, що у місті ліквідовують пожежу, і, на щастя, немає постраждалих. Але хочу поговорити про ситуацію у Кривому Розі. По-перше, тривога у Кривому Розі триває. Вчора ввечері атакували саме балістикою наше місто. Містяни могли почути вибухи. На щастя, немає постраждалих, але чекаємо все ж таки офіційної інформації станом на зараз на ранок, щоб підтвердити, що все ж таки постраждалих немає. Також саме росіяни цілилися поза межами міста по транспортній інфраструктурі. Також поки не можу надати офіційну інформацію, тому що чекаємо, що скажуть очільник Криворізької районної військової адміністрації. Але все ж таки місто вже неодноразово потерпає від російської балістики та шахедів. Хочу підкреслити, що саме на початку січня росіяни дуже активно атакувала Кривий Ріг, тому ситуація зі світлом, водою та е, теплопостачанням все ж таки досі не стабілізувалася, і містяни перебувають з дуже невеликою кількістю світла у квартирах, а також без теплопостачання.
Та, а яка ситуація із водопостачанням, чи ці удари по інфраструктурі, наскільки вони ускладнюють роботу всіх цих комунальних служб зараз в Кривому Розі? Ну і також погодні умови, які зараз в Кривому Розі, як це впливає на... І до, до слова ж також ворог постійно б'є по Кривому Рогу і шахедами, і балістикою, і крилатими ракетами, багато руйнувань. Чи відбуваються роботи по відновленню житла або принаймні консервації якісь для того, щоб люди могли пережити хоча б цю зиму в прийнятних умовах, чи на це можливості, ресурси найголовніше?
Так, так, дякую за запитання. Наразі тема саме теплопостачання, водопостачання та світла є дуже болючою, навіть можу так сказати, для і криворіжців, і українців, тому що ми намагаємося витримати одну із найскладніших зим в нашій історії, якщо можна так сказати. Наразі ситуація більш-менш намагається стабілізуватися, комунальники працюють, та взагалі в місті намагаються максимально допомагати криворіжцям і з водопостачанням, і з теплопостачанням. Якщо говорити про водопостачання, то ситуація краща, ніж з теплопостачанням, тому що, е, як ми знаємо, остання така велика атака росіян була не, не так давно, але все ж таки з водою могли більш-менш розібратися, але от теплопостачання гірше, тому що, нагадаю, як я вже казала, у січні були е, приблизно три дні таких масованих атак росіян, коли були і шахеди, і балістика, і був блекаут у місті, та й взагалі е, дуже пога-, дуже погана була ситуація, е, тому саме е, ситуація з вод-, з теплопостачанням і світлом е, гірша, ніж з водопостачанням. Дуже мало світла у людей, але максимально намагаються допомогти людям. Як ми знаємо, українці народ незламний, тому ми намагаємося якось вижити та протриматися навіть в такій ситуації. Хоча наразі знову наступають холодні часи, і будемо дивитися, я думаю, що росіяни знову захочуть саме в холоди нанести якусь масовану атаку саме по Кривому Розі.
Дякуємо дуже, Надія, за те, що долучилися. Дякую за ваші коментарі. Надія Тургунакова, журналістка медіаплатформи Кривбас Сіті, про наслідки ворожої атаки по Кривому Рогу. Ну і тривога триває. Також не забуваємо, що ці атаки, на жаль, можуть і повторитися і відбутися ще й сьогодні.